Володимир Рутківський. «Сині води». У цій книзі Володимира Рутківського ми повертаємося у минуле, у ті часи, коли відбулося становлення козацтва. Що ми знаємо про козаків? У всіх підручниках трактування стереотипне – козак – вільна людина. Але для татар, з чиєї мови прийшло це слово, козаки – це грабіжники. А звідки взялися козаки? Чому на наших теренах сформувався цей феномен? Він унікальний чи типовий для тих часів? У своєму романі автор дає відповідь, що базується на історичних джерелах. До того, як назватися козаками, ці люди були бродниками. Жили вони на диких землях, часто у плавнях, займалися мисливством, а іноді і грабунком. Оскільки були вони здебільшого люди сильні духом, які не бояться смерті, то і жартики у них були замежові, як то запустити в штани половину мурашника чи кинути за пазуху вужа, який може виявитися і гадюкою. Ми дуже добре знаємо про битву під Жовтими водами. Але саме завдяки відновленню історичної правди, і роман Володимира Рутківського тому теж сприяв, ми дізналися і про бій під Синіми водами, який визначив подальшу долю нашої країни, звільнивши від татарського полону. Національними є ці назви і по кольористиці, хоча так сталося вже само собою. Головних героїв у творі кілька. Не всі вони є історичними персоналіями чи повністю відповідають історичній дійсності. Але для розуміння національної звитяги їхні образи дуже важливі. І автор цілком дотримується жанру історично-пригодницького роману. Це владарі Дмитро Боброк, Великий князь Ольгерд та Київський князь Володимир. Це і бродники та інші непрості люди. Насамперед Медовуха, сміливий, звитяжний, абсолютно безстрашний, на кого хочеться бути схожим. Найбільше події, які ми переживаємо, відбуваються саме з ним. А ще це Коцюба, а ще молодий бандурист Іван, справжній козак, а ще підлітки Петрик і Тимко, а ще горошинські татари, які зблизилися з воронівськими русичами Ахмед, Зейнула та Аліма. А який цікавий образ хана Мамая, в якому поєдналися і руське, і татарське.
Світ починає змінюватися тоді, коли хтось сильний духом кидає виклик системі, ворогам, несправедливості, а суспільство готове змінитися і стати абсолютно іншим. Поки немає лідера, люди можуть тільки хотіти змін, та вони не відбуватимуться. І якщо люди не готові, то й у лідера нічого не вийде, і обставини перемелять його на порох. І завжди серед людей знаходяться ті, що наближаються до лідерів і стають їхнім вірним гуртом. У цій книзі час для змін настав, і саме тому Дмитру Боброку вдається згуртувати бродників проти татар і допомогти великому князю Ольгерду, який наполовину литвин, а наполовину русич, розбити татарську орду. Це той урок спільності з європейськими народами, який нам теж варто відновлювати у пам'яті. Ненав'язливо, завдяки емоціям і великій кількості подій, ця книга змінює свідомість читача і формує світогляд підлітка. Найкраще виховання відбувається через книжки, бо воно не насильницьке, без моралізаторства, але глибоке, і досвід, набутий під час читання, залишається з вами на все життя. Отож, Володимир Рутківський «Сині води». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.